Котофеї. Автор Роман Фещак. Припини, Елейло, ти чудово виглядаєш. Легко тобі казати, огризнулася білявка. Не тобі завтра виходити заміж. Амаранта каже правду, почувся за спиною мелодійний голос подруги, що дерев'яним гребінцем розчісувала світлі коси нареченої. А зарод буде у захваті, побачиш. Ось, навіть Лея підтвердила, а вона все ж таки може зазирати в майбутнє, так що не треба розкисати перед самим весіллям. Краще дозволь нам, твоїм найкращим подругам, зробити з тебе справжню мурцесу, засміялася Амаранта, струшуючи чорні пасма з лоба. Елейла важко зітхнула й оперлася на Лею, дозволяючи дівчатам продовжувати їх злодіяння над своєю вродою. Крізь напівзакриті повіки почала розглядати батьківський намет, списи, дерев'яні та металеві щити, мечі, різноманітні котячі маски, шкури хижаків і вирізьблені фігурки тварин. Ці речі висіли довкола неї, оточували все її свідоме життя. А тепер вона мусить покинути таке рідне шатро й перейти під покров коханого. «Агов, Елейло!» – гукнула відсторонену подругу Амаранта. «А, що?» – поблимала довгими віями та. «Тобі яким кольором малювати риски вусиків? Синім чи білим?» «Синім, до блакитних очей підійде». Брюнетка лише кивнула й почала наносити на щоки дівчини по три смужки. «Усе!» – задоволено вигукнула й підвелася на ноги. «Тепер нумо до річки. Потрібно показатися водяному духові, яка ти вродлива наречена». Тільки дівчата встали та поправили білосніжні лляні сукні, як шкура, що закривала вхід до тіпі, розійшлася, і на фоні вечорових сутінків заблищали дві пари зеленкуватих очей. «Ви ще довго?» – почулося протяжне ниття. «Орлане, рудострибе, ми ж казали, поки не закінчимо, до намету не входити», – обурилася Елейла. «Ну, сестричко», – знову занив малий, показуючи кумедну гримасу з-за голови величезного тигра. «Мені теж треба підготуватися до зібрання». «А що тобі там робити?» – втрутилася Амаранта. «Ти ще замалий, всього десять великих сонць, як на світ народився. Доки не пройдеш обряд злиття, нема чого вештатись між старшими. Мені ще недовго залишилося. Та й учитель говорить, що треба вивчати звичаї племені. Ще чотири великі сонця, і мій дух буде готовий до злиття. Можливо, ти зараз говориш з майбутнім шаманом чи навіть вождем коткайлів.
Ой, налякав! Те, що в тебе зелена душа, ще нічого не означає. Після цих слів очі дівчини спалахнули жовтим. Облиш хлопчика, зупинила подругу Лея, м'яко поклавши долоню їй на плече. Я ще всім вам покажу, вигукнув малий, стискаючи руки в кулаки. Із-за спини дівчат вийшла Елейла і присіла навпроти молодшого брата. Заспокойся, Орлане, майбутньому шаману чи навіть вождю племені коткайлів не личить вестися на насмішки юнок. Хіба Грімтар тобі цього не казав? Та й батько б не схвалив твою поведінку. Ми вже йдемо, так що тіпі цілком у твоєму розпорядженні. Не затримуйся, бо почнуть без тебе, ніжно усміхнулася сестра й потріпала чорні кучері брата. Хлопчик заворожено дивився в таке знайоме обличчя й тонув у вирі волошкового погляду. Ти знову відчула мої емоції і змінила їх, отямився малий. Трішки, засміялась Елейла й зблиснула блакитними оченятами. Якщо вже маю такий дар, то чого ж не користуватися? Три юнки залишили тіпі й вирушили через гамірне поселення до прозорої ріки, щоб переконатися у бездоганності своєї вроди. Величезний смугастий кіт пішов за ними. Рудострибе, ти ж хлопчик, дзвінко засміялася Елейла, завертаючи улюбленця назад до шатра, та звір стояв на своєму. Ну, добре, добре, тільки до води. Дівчата разом із чотирилапим супровідником дісталися річки, що огинала дугою селище, й одночасно подивились у дзеркало водяної гладі. Елейла уважно себе оглянула. Насичений жовто-кремовий колір шкіри, світлохвилясте волосся, заплетене по обидві сторони від голови, на краях тонкі кіски й загострені вушка, що сором'язливо виглядають з-під зачіски. Повіки й вуста обведені білою фарбою, що підкреслює глибину котячих очей. Доповнюють образ три сині смужки на щоках, наче нічого особливого, але усмішка сама з'явилася на обличчі нареченої. «Ну що, переконалася?» – з гордістю запитала Амаранта. «Азароту точно сподобається, я впевнена. Все ж таки він мій старший брат». Дівчина оглянула подруг. Лея заплела каштанове волосся в довгу косу та розмалювала обличчя насиченим темно-зеленим кольором, що додало таємничості її смарагдовим очам. Амаранта не захотіла робити зачіску й дозволила волоссю каскадом спускатися по спині. Жовті котячі очі окреслила червона фарба, багряні лінії лягли на щоки та пухкі пелюстки вуста. «Ми просто мурмяшки!» – вигукнула Елейла, і всі троє дзвінко засміялися.
Нам час іти, нагадала Лея. Тільки спочатку треба викликати наших котофей, сказала Амаранта й доторкнулася до рунічного знаку трішки вище правої кисті. Татуювання спалахнуло чистим сяйвом, а в наступну мить розтеклося хмаркою перед дівчатами. Коли туман розвіявся, на березі сиділо руде кошеня, з голови якого стирчали два вусики. «Рада тебе бачити, Іскринко!» – привіталась Амаранта. Кішечка підстрибнула й розправила свої перетинчасті крильця. Облетівши господиню, істота зависла перед нею. «Скільки можна? Мені вже набридло чекати, поки ви вичистите своє хутро. Я хочу на зібрання». «Уже йдемо», – промовила чарівниця і зазирнула звіру в бурштинові очі, в яких спалахували грайливі вогники. Дівчата покликали своїх фамільярів. «Вертихвосте!» – вигукнула Елейла, тримаючись за плече. «Веснянко!» – прошепотіла Лея, торкаючись татуювання на шиї. Руни одразу засвітилися, і з туману вилетіли ще два котофеї – попелястий та лазурний. Разом почувся пронизливий свист. «Рудострибе, здається, Орлан уже зачекався», – сказала Елейла, поглядаючи на брата, що стояв на пагорбі біля села. Із-за оголеного плеча малого виглядало руків'я дерев'яного меча, а на обличчі поблискувала світло-зелена маска кота. Хлопчик жваво махав рукою улюбленцю, що тут же підбіг до господаря. Сівши тигрові на спину, геть юний кот Кайл зник у гущі лісу. «Дитина ще», – зітхнула Амаранта. «Хто зна, може, дійсно стане головним шаманом племені. Недарма дідусь Грімтар обрав його своїм учнем серед інших зеленооких хлопчаків того ж віку», – таємниче промовила Лея. «Ой, ледь не забула. Дівчата, ось наші вінки». Сказавши це, зняла три плетенки з зап'ястя. Трав'яні браслети спалахнули зеленим і вмить збільшилися до потрібних розмірів. «Бачу, ти вже краще контролюєш свої сили природи», – усміхнулася Елейла й оглянула свій вінок з маків, волошок, лілей, ружі, мальви, півоній, ромашок, полину, барвінку та польових дзвіночків. Прикрашали головний убір барвисті стрічки. «Лише вчуся», – стенула плечима дівчина, восени утворила зв'язок з веснянкою. Троє красунь повернулися в поселення. Довкола великого полум'я сиділи усі жінки племені. Чоловіки натомість влаштовували зібрання серед дикої природи. Дівчата сіли поряд зі старою віщункою на ім'я Мавра. Старенька розхитувалася на колоді висохлого дуба й, мішаючи дерев'яною ложкою варево в казані, щось тихенько промовляла. «Візьміть», – сказала й простягнула юнкам напій у дерев'яних посудинах. Це зілля з мур трави, воно очищає тіло та душу.
Дівчата взяли склянки й приклали до вуст. Поволі все жіноцтво оточило багаття від малої до старої. Мовчки сиділи й чекали, коли заговорить Мавра, дружина шамана. Жінка відвела погляд від вогню й поволі промовила. Розкажу я вам легенду, яку вже кожен з вас чув сотню разів, а я розповідала її вже понад тисячу. Легенда про богиню Кірен, або, як ми звикли її називати, Мурмава. Яскраво зелені очі спалахнули у відблисках іскор. Усі зручніше вмостилися з чашками духмяного напою в руках, погладжуючи своїх котофей, що мирно дрімали на колінах. Жінка продовжила. Колись, давним-давно в нашому племені, що тоді налічувало менше чверті від того, що зараз, серед близько тридцяти чоловіків жило лише дев'ять жінок. Ті бідолашні не могли продовжити рід, діти народжувалися кволими або й взагалі мертвими. Час ішов, плем'я старіло. Тоді зеленоока донька вождя зібрала жінок, і вони вирушили в хащі лісу, щоб там на самоті просити Мурмаву зглянутися над ними. Богиня змилосердилася й зцілила їх, проте взяла з них обіцянку вічно служити їй як у нашому світі, так і в світі духів. Після того, як жінки погодилися, вони скріпили клятву кров'ю. Тридцять великих сонць дар богині давав рясний плід. У племені народжувалися здорові, сильні діти. Це все завдяки Ісоль, що наважилася разом із жінками звернутися до божества. Перед смертю героїня розповіла про ціну, яку попросила Кірен, бо це стосувалося не лише дев'ятьох рятівниць, а усього роду. Договір, який вони уклали, включав у себе переродження тих, хто помічений божественною силою. Всі ставали її слугами в царстві духів. Однак Кірен дуже добра й дозволила повертатися душам до племені й допомагати нащадкам. Завдяки обряду злиття ми викликаємо споріднену душу, й вона стає охоронцем та вірним другом, що супроводжує все життя. На жаль, минулого вони не пам'ятають, але не дають помилитися в майбутньому і нагадують про велику благодать, що явила нам премудра Мурмава. Погладжуючи котика, Елейла пригадала їхню першу зустріч, як два великі сонця тому крапля її крові торкнулася ритуального кола, й у вирі блакитного сяйва з'явився попелястий котофей. Імені ніхто з них не мав. Це її обов'язок назвати вірного друга й напарника. Через його жвавість та довгий пухнастий хвіст дівчина, не роздумуючи, нарекла фамільяра вертихвостом. Відтоді вони не розлий вода. Наша зовнішність і сили також від Кірен. Розпаливши люльку та випустивши кілька зелених кілець диму, продовжила Мавра. Кажуть, що Мурмава – це богиня неймовірної вроди, золотиста, блискуча шкіра, прекрасне тіло з витонченими лініями, ніби його витесав дух східних вітрів, а обличчя.
мов у кішки й людини одночасно. Пересувається Кірен на двох ногах, одягнута в легку білу тканину, а зверху плащ. Пухнастий хвостик завжди погойдується позаду господині. Нам передався слабкий відблиск її шкіри, загострені вуха і, найголовніше, очі. Вся сила в них, а точніше в душі, що ховається за поглядом. Присутні оглянули одна одну, жінка продовжила. Зелені, жовті та блакитні, такі ж очі у ваших котофей. Винятків не буває, бо лише споріднена душа відгукнеться на виклик. Всі ми володіємо магією, але лише після злиття наші здібності розцвітають, мов ружі на сонці. Жовтоокі здатні створювати марева та проникати в думки інших. Зеленоокі мають зв'язок з природою і світом духів. Саме вони можуть стати шаманами та віщунками, щоб провести наше плем'я по вірному шляху. Їм навіть підвласні стихії, простір та час. І наймиролюбніший погляд блакитний. Кажуть, що саме цим кольором сяяли райдужки богині, коли вона благословила безплідних жінок. Сила зцілення – ось що містить душа волошкових очей. Їх власники можуть відчувати переживання інших і впливати на них. Мавра поглянула на тріскуче полум'я. Відтоді ми називаємо себе плем'ям коткайлів, бо саме так звернулася богиня до жінок, коли ті прийшли просити її. Наші праматері стали берегинями дару, а наш обов'язок – передати його далі по роду. Тому ця легенда кожного великого сонця в місяць соковитих дерев лунає біля багаття, коли юні дівчата вирішують стати хранительками роду. Зараз поруч з нами сидять троє – Аріель, Самелія і Елейла, представниці різних душ. Особливою подією є заміжжя доньки вождя. При цих словах віщунка поглянула на Елейлу. «Дитино, ти продовжувачка роду твого батька й матінки, яка вже відлетіла до Мурмави. Орлан ще малий, саме ти є тим прикладом жіночності та добросердя, що жевріє вогником у грудях. Хай твоя стежка стелиться рясно, довірся Кірен, вона поведе». Елейла лише кивнула, засоромившись від надмірної уваги й очікувань, що поклали на неї. Жінки сиділи біля вогнища, співали й розповідали історії та легенди. Раптом почулося багатоголосне нявчання з надр лісу. Чоловіки розважаються, з усміхом зауважила Амаранта. Нас кличуть. Так, засміялася Мавра. Але ми не підемо, бо не час зривати плоди. Ще не час. Бабцю, звернулася Лея до віщунки, розкажи історію про диво квітку.
Про квітку, протягнула старенька. Гаразд, онуко, тоді слухайте. Кілька сотень великих сонць тому жила в племені одна дівчина. Миланою її звали. Мала вона блакитні очі. Тоді тривала війна з лютими псеборами. Коханий Милани, з яким вона мала повінчатися через тиждень, загинув у бою. Гірко тужила наречена за воїном, аж поки її фамільяр не вказав дорогу до лісу. Вийшовши на галявину, дівчині явилась мурмава, що сиділа на камені й журливо заплітала косу. Впала на коліна Милана й гірко заплакала, виливаючи зі слізьми весь свій біль, і богиня зглянулася над бідолашною. Сказала, щоб та не лила більше сліз, бо матиме втіху, дитятко поселиться в її лоні. Та заперечила, адже ніколи не знала чоловіка й, окрім коханого, не бажає нікого знати. Кірен лише усміхнулася і відправила сердешну назад до селища. Наступного дня Милана відчула під серцем життя. Вона одразу ж побігла на галявину, лише там нікого вже не було. Висловивши подяку в глибину неба, щаслива дівчина вирішила піти додому та зауважила квіти, які минулого разу там точно не росли, червоні, мов кров, з прожилками блакиті та білі по центру. Зірвала одну, вплела в косу та покрокувала до племені. Кажуть, що то богиня не могла дивитися на сльози Милани й перетворила їх на квіти. Відтоді цю рослину називають слізьми кішки, бо й Кірен плакала на тій галявині. «А чи справді існує ця дивоквітка, шановна Мавро?» – запитала Елейла. «Існує, дитино, та знайти її важко. Говорять, що її відшукати може лише блакитноокий котофей, однак темні духи оточують світло. Все створене добром притягує зло, тому лише відважні йдуть на пошуки. Але той, хто віднайде сльозу кішки, здобуде велике щастя. Як Милана звеселилася благодаттю Кірен, так і кожен, хто зірве диво квітку, відчує радість та милосердя богині. От якби мені відшукати хоч одну сльозу кішки, замріяно прошепотіла Елейла, продовжуючи гладити за вушком вертихвоста. Агов, подруго, вирвала її з роздумів Амаранта, ти все одно будеш щаслива. Не забувай, що завтра ти виходиш заміж за мого брата. Сильний, розумний, красивий, ваші фамільяри звели вас. Це веління богині, а вона нам зла не бажає. Так, зітхнула наречена. А ще не забувай, ви особлива пара, доповнила Лея. Ваші котофеї різняться за статтю з власниками. Відшукати другу половинку – це неймовірна рідкість, так що ваш союз вже благословенний муравою.
Майже до світанку гомоніло жіноцтво племені, вже стихли танці й голосні співи, усі порозходилися по своїх наметах, лише з лісу долинало багатоголосе нявчання. З першими променями сонця Елейла розплющила очі й одразу відчула якісь зміни. Озирнулася, проте все на своїх місцях. Батько, напевно, ще на зібранні, подумала, чоловіки завжди довше святкують. Але щось тут не так. «Вертихвосте!» – покликала фамільяра, притискаючи долоню до плеча. «Свята Мурмава, не може бути!» Огледівши плече, підтвердила здогадку, татуювання зникло. Схопившись на ноги, одразу вибігла з тіпі. Над поселенням витав ранок. Прислухавшись до відчуттів, спробувала зосередитись на духовному зв'язку з фамільяром. Секунда, дві. Є! Вигукнула й, не роздумуючи, відправилася в бік лісу. Тут перед нею з-за сусіднього тіпі вистрибнув тигр. «Рудострибе, ну й налякав мене, тепер будеш розплачуватися. Пригадаємо дитячі роки». Дівчина, не дочекавшись згоди улюбленця, стрибнула йому на спину. «Вперед, до західного виходу з поселення», – наказала Елейла з шаленим блиском блакитних очей. «Азароте, то ти тепер мені як рідний брат?» – запитав Орлан, не відстаючи від воїна ні на крок. «Не галасуй», – шикнув на нього парубок. «Жінок розбудиш». «Вибач», – відповів пошепки той. «Іди до свого шатра, батько зараз прийде, тільки дивися, Елейлу не розбуди». «Угу», – кивнув малий і вже підійшов до намету, як раптом зауважив, що тканина над входом відхилена, всередині нікого немає. А де? Тут його погляд зупинився, зіниці звузилися, а очі повністю розплющилися. «Орлане!» – кинувся до хлопчика Азарот. «Що ти бачиш?» Перед поглядом хлопчака спалахували образи. Це перше в його житті видіння, та захоплюватися не було часу. Елейла, вона серед галявини, квітка, тінь, темрява, страх. «Де це, Орлане?» – трусив його за плече стурбований хлопець. Провидець на мить замовк, а потім вказав рукою на захід. Там. Вертихвіст стрілою вилетів на галявину. Побачивши багряно-блакитні пелюстки, задоволено усміхнувся. Зірву одненьку й назад до Елейли, поки не прокинулася. Бо ж точно насварить за втечу. Ех, а я для них двох стараюся, муркотів собі під ніс Котофей, поволі наближаючись до найближчої квітки. Раптом зупинився, озирнувся та нічого підозрілого не зауважив.
Напевно, здалося, зітхнув втікач і попрямував до цілі. Тут, у світанкових сутінках біля стовбура дерева проявився силует. Мить, і тінь набула собачої подоби й стрибнула на кота. Вертихвіст від переляку випорхнув на гілку клена. Пес протяжно завив. На галявину почали виходити ще тіні собаки. «Свята Мурмаво!» – тремтячим голосом пропищав кіт. «Це ж темні духи страху!» «Вертихвосте!» – почулося з-за кущів, а наступної миті на просвіт вистрибнула Елейла на вкритому блакитним сяйвом тигрі. «Елейло, стій! Тут небезпечно!» Але духи вже зауважили новоприбулих. «О, ні!» – зойкнула дівчина. «Швидко до мене й забираймося звідси!» Собаки розтеклися чорними плямами, а потім злилися в одну велетенську змію. Рептилія холоднокровно зазирнула в очі юнки та заклякла від страху. «Ну ж бо, Елейло!» – кричав над вухом кіт. «Тікаймо!» «Я не можу поворухнутися». «Перестань боятися. Твій страх передається нам з тигром. Це всього-навсього міраж змії. Контролюй свої емоції». «Не можу», – затремтіла дівчина і звалилася на траву, згортаючись у клубок. «Щоб вас всіх рогокіт побрав!» – у відчаї вилаявся вертихвіст. Змія посунула в бік жертви. Якщо вона нас поглине, то витягне всю життєву силу, в паніці розмірковувала паралізована принцеса племені. Потрібно рухатися, треба піднятися. «Елейло!» – почулося ззаду, а за мить у морду змії вдарив жовтий промінь. Гадюка засичала від болю й розпалася на тіні. «Коханий!» Хлопець м'яко приземлився поряд на своєму видозміненому фамільярі. Не менша за тигра кішка хижо дивилася на темряву, що клубочилася перед ними. «В'юнко, давай ще раз світловий промінь», – скомандував воїн. Котофея відкинула голову назад і приготувалася випустити атаку, та тіні розлетілися в різні боки. Перевтілившись у воронів, вони оточили закоханих. Птахи пронизливо закричали й полетіли до центру. «Пташок я не боюся», – закричав вертихвіст і, огорнувшись блакитним сяйвом, прорвався крізь нападників. Підлетівши до чарівної квітки, зірвав зубами і вмить відійшов. «Швидко використайте це!» Наречені одночасно схопили сльозу кішки і відчули, як між ними утворився невидимий зв'язок. Грімтар на чоловічому зібранні говорив, що ця квітка символізує любов, надію та віру, яку отримала Іссоль від богині Кірен. Сльоза кішки об'єднує наші душі й серця, я це відчуваю, коханий. Раптом фамільяри перетворилися на туман і ввійшли в білосніжний цвіт диво квітки.
Над рослиною спалахнув білий вогник. Сяйво розросталося, поступово охоплюючи всю галявину. Я кохаю тебе, Елейло, і я тебе, Азароте. Навколо все спалахнуло, мов тисячі сонць. Крізь світло почулося спільне – навіки разом. Над селищем розгорялися перші зорі. Усі зібрались довкола тотему, на якому зображені дев'ять кішок. На самій верхівці возвеличувалася статуетка богині Мурмави. Довкруж тотему горіли три багаття. Перед кожним стояла пара закоханих з надією, вдивляючись у фігурки дев'яти обраних і божества. За командою Грімтара, затамувавши подих, закохані, тримаючись за руки й утримуючи на переплетених пальцях вінок нареченої, стрибнули через полум'я. Короткі миті з протяжністю в безкінечність, стукіт сердець і шість пар босих ніг приземляються на площу, рука в руці. Не озираючись, подружжя закидають вінки у вогонь. В цю ж мить односельці гасять багаття водою. Пара здіймається до гори й під вигуки юрби та гортанний спів шамана закоханих огортає вологий туман їхнього щасливого майбутнього.